Нам всім говорили з екранів, в тому числі в телемарафоні, і багато про це висловлюється Володимир Зеленський, що одною з головних умов перемоги – це вихід на кордони дев'яносто першого року. Питання, чи реально це зробити зараз в найближчій перспективі? Пане Володимире, давайте з вас почнемо.
Ну, знаєте, пане Андрію, якщо ставити питання таким чином, то ми ніколи не переможемо.
Його взагалі не варто задавати, ставити.
Ні, ну, його варто задавати, але підтекст такий, що ну, нам треба здаватися. Я проти такого підходу. Ну, от ми не можемо, от тому ми повинні опустити руки, чи їх підняти, чи так, чи сяк.
Не погоджуюсь з вами.
Тобто, ну, мені здається, це трошки не в той бік.
Альтернатива, може, треба переглянути курс, на що треба робити акцент, так би мовити, в плані перемоги?
Ну, давайте подивимося на цю тему трошечки з іншого боку. Що нам потрібно для того, щоб вигнати ворога з української землі? На мою думку, два фактора. Військова допомога в належній кількості і без обмежень на застосування, економічна допомога і третє, головне, політична воля наших західних партнерів. Перше і друге залежить від третього. Тому нам сьогодні потрібно не так ставити питання, чи нам варто піднімати лапки догори і здаватися, а як нам переконати наших західних партнерів, щоб вони реально подивилися на світ.
Щоб ця ціль стала реальною, насправді.
Абсолютно.
Угу, зрозуміло. Пане Сергію, що ви думаєте?
Ну, якщо виходити з практичної точки зору, то ми бачимо, що та стратегія, яка є вже майже три роки, вона не спрацьовує, на жаль. А, і коли ми кажемо от про ці чинники, які пан Огризко зараз назвав, мене трохи здивувало, що ви не назвали а, ну, думку українського народу взагалі. Тому що я знаю, що всі хочуть перемоги, але не всі готові воювати, на жаль. Ми це сьогодні бачимо, і це а, показує а, стан мобілізації. Тому цей внутрішній чинник і внутрішній фактор, а, а також, ну скажімо так, те, що я називаю лінії розлому в українському суспільстві, які зараз, на мій погляд, вже критичні просто сформувались, а на них треба також зважати. Люди втомились. Захід а, не тільки не хоче давати, да, переконувати їх треба. Я думаю, що Заходу ресурси також, також обмежені, вони не готувалися до такої війни. І я коли спілкувався нещодавно з, ну не буду називати країну, щоб з одним провідним аналітиком, скажімо, з Заходу, він мені сказав, що нам просто немає чого вже давати. Ми вже все віддали, що могли. А те, що залишається, ну, все ж таки є ризик, що буде війна з Росією безпосередньо. Ми не можемо цього віддати, тому що ми також бюрократи, в нас, в нас також є законодавство і все інше. Тобто вони не готові.
А вони не готові морально. І ми це бачимо по поведінці пана Байдена, який а, начебто допомагає, але так, що поки там ухвалять якесь рішення, поки ця допомога прийде, в нас скільки ми по, а, втратили людей за ті півроку, поки вони там вирішували в Конгресі свої міжпартійні питання, да, передвиборчі. Тому реальність така, що, на мій погляд, а, нам потрібна пауза. Нам потрібен час для накопичення власних ресурсів, щоб ми менше залежали від західних партнерів. Така критична залежність, вона, ну, я вважаю, непродуктивна. Ми дуже багато людей втрачаємо, поки хтось там десь думає, що нам дати, а що дозволити. А, нам потрібен час для того, щоб а, Захід зміг а, наростити свої а, ресурси воєнні, які він може нам давати. Що ще нам потрібно? Нам потрібно використовувати можливість, скажімо так, підготуватись до війни, до якої ми, на жаль, не готувались з чотирнадцятого року по двадцять другий.
Можна коротку репліку?
Я з... Я лише закликаю наших глядачів писати свої коментарі. Як ви вважаєте, чи станом на зараз виглядає для вас реалістичною перспектива повернути території України в межах дев'яносто першого року? Будь ласка.
Пане Сергію, дивіться, ви кажете про те, що падає мотивація. А звісно, вона падає. А чим воювати? Лопатами, як казав наш колишній міністр закордонних справ? Ні, не лопатами. Так от, якщо ми будемо мати не лопати, а те, що нам потрібно в належній кількості, то мотивація зміниться. Це перше. Друге, якщо порівняємо потенціали оцієї дохлої, нікчемної Росії з тим, що є е, Захід в цілому, то ми побачимо багатократне, багатодесятикратне, е, е, багато, багатодесятикратну перевагу е, по всьому, економічно, е, е, в військовому плані, е, в міжнародному плані і так далі, і так далі. То тут питання, знаєте, риторичне. Чи нам сидіти на березі, здавши Путіну двадцять відсотків своєї території і до чогось готуватися? Він теж буде готуватися. Він теж не буде сидіти і дивитися, як ми готуємося, а він буде робити щось інше. Тому, знаєте, це...
Пане Володимире, я виходжу з реальності. Якщо ми за два з половиною роки не змогли їх переконати, не зв'язувати нам руки, ми воюємо з зв'язаними руками фактично, то я не, не, я не думаю, що що зараз зміниться на, на гірше, на жаль.
Я теж виходжу з реальності. Правильно. Так от питання.
І стан в Європі, політичні еліти і в Сполучених Штатах змінюються на гірше.
Чому? Чому ви так думаєте? Ваші, ваші аргументи.
Ну, тому що це показують, ні, це, це показують вибори.
Покажіть мені, в чому, що вибори показують?
У нас вже почалася запекла дискусія, але не всі відповіли на перше питання.
Давайте дамо слово на перше.
Будь ласка, пане Сергію.
Не всі відповіли на перше питання. Да, я е, е, на рахунок динаміки і на рахунок того, чи можна вийти на кордон дев'яносто першого року. Ви знаєте, е, На наш ймовірний і перспективний успіх вказують успішні дії, які у нас були по звільненню наших територій. Ну, у нас є ця позитивна динаміка. От. Ми бачили, що ми можемо, що ми б'ємо, не можна казати цього слова на букву К, будемо казати росіян. От, а, звільняємо території, перемагаємо. Так? В той же момент ми бачимо позитивну динаміку нашої стратегічної промисловості. У нас з'являються балістичні ракети, ми знаємо точно, що вже наші зразки озброєння успішно конкурують з європейськими. Нам вже доводиться з ними домовлятися про те, щоб ми не експортували, ну, ви ж знаєте, да, зараз йде дискусія, полеміка про експорт зброї за, за кордон. Да, і основними нашими опонентами це є наші західні партнери, да, які кажуть, слухайте, ну, якщо ви там експортуєте, то краще ви у себе застосовуєте, то тоді, тоді у нас, у нас не просить. Тобто і у нас є а, позитивна динаміка в отриманні і застосуванні озброєння. Я пам'ятаю, чим ми воювали у двадцять другому році. Я, я з двадцять четвертого лютого, як О Р один, оперативний резерв один, був вже в частині. Та, і, і як зараз пам'ятаю, ми відвоювали спочатку тут на, на Київщині, от, а, а потім а, поїхали, наш батальйон Ключицької національної гвардії поїхав на Ярову, це східніше Святогірська. От. І я мріяв і просив всіх, подаруйте мені в травні день народження, ми в квітні поїхали, я кажу, подаруйте мені енлав на день народження. Мене питали, що тобі подарувати на день народження? Я кажу, знайдіть десь там, на, якщо будуть поставки енлавів в частину, будь ласка, подаруйте мені енлав. Зараз Патріоти є, Хаймерси є, страшна дуже, дуже штука. А, барити п'ятдесятого калібру у снайперського взводу, у мене снайпери другої категорії.
І ваша відповідь, я перепрошую.
Моя відповідь, що це е, е, реальна перспектива.
Це реальна перспектива.
Це реальна перспектива.
Пані Ганна, будь ласка, те саме питання.
А, да, ми повинні зрозуміти, що війна триватиме допоки будуть окуповані території. Оце ми повинні зрозуміти. Тобто навіть якщо припиняться за якихось умов бойові дії, але будуть залишатися окуповані наші території, це війна. Ну, тобто, щоб ні в кого не було ілюзій з цього приводу. І це не питання, ну, просто там кордони дев'яносто першого року. Це міжнародно визнані кордони, і це ті кордони, порушення яких тягне за собою міжнародну кримінальну відповідальність. Тобто злочин триває, да? Це злочин. І якщо е, просто припиняється вогонь, то злочин продовжує вчинятися просто тому, що злочинець знаходиться на наших територіях. А друге, ми повинні розуміти, що це не тільки наша війна. Бо ми завжди говоримо про це в контексті, що це війна російсько-українська, Україна повинна якимось чином шукати вихід з цього всього, але е, Статут ООН встановлює, що Радбез взагалі-то повинен шукати вихід із цієї ситуації. Якщо вони не можуть його знайти, не можуть зупинити війну, то тоді ми вільні у своїх діях аж навіть до Курської операції. Да? Тому Захід – це не то, що ми бідні родичі, ми у Заходу просимо, дайте нам, будь ласка, зброю. Ні, вони зобов'язані допомогти нам припинити ці дії. Чому? Тому що Росія посягає не просто там на територіальну цілісність України, вони посягають на світовий порядок миру, який встановлений міжнародною спільнотою, а не Україною. Тобто вони не нас повинні захистити, вони повинні захистити те, що вони самі встановили. І те, що вони нібито захищають своїм міжнародним правом. Третє складне дуже питання. Ну, то, тобто ми не можемо взагалі з вами перспективи, які ви говорите, розглядати, якщо Україна самотужки це робить. Якщо самотужки, ні, звичайно, ми нічого не повернемо. Але це неправильний контекст. Ми не повинні самі це робити. Ще один важливий момент, який може гальмувати цей процес, те, що Захід, ну так відверто давайте говорити, вони не знають, що з нами робити, якщо ми переможемо. Ну, яке буде роль і місце України геополітичне, воно їх лякає. І, очевидно, ми повинні їм представити якусь <clears throat> концепцію безпечну для їхнього усвідомлення.
Після перемоги.
Да, що буде, да, яке наше місце буде, що, що ми будемо робити після перемоги.
Але вам не здається, що цей, оцей пункт трошечки протирічить попереднім? Тобто, якщо з одного боку встановити справедливість, про яку ви говорите, важлива для всього світу, але при чому ж немає розуміння, що ж буде далі, що буде з себе уявляти Україна після перемоги, то стає питання, чи варто наближати цей момент?
Тому ми повинні, для чого я це говорю, ми повинні їм пояснити, що все нормально, що ми цивілізована держава, ніяких несподіванок не буде.
Ганно,
І, і вони не повинні боятися нашої перемоги. Бо, бо такі речі, да.
а за, за логікою, я думала, що це вже давно Україна пояснила.
І такі, такі побоювання, такі побоювання існують.
А, ще не пояснила.
І такі дискусії точаться в політичних колах західних. А щодо паузи. Пауза, е, вона зрозуміла, да? Але вона небезпечна. Тому що паузу використаємо не тільки ми, а використає наш ворог, а в нього більше потужностей, щоб використати паузу. І, власне, росіяни і хочуть зробити паузу, щоб більше озброїтися, більше підготуватися.
Ні, зараз вони не хочуть. Зараз вони наступають. Для чого їм зараз пауза?
Вони наступають до американських виборів.
Зараз, коли ми, коли ми зайняли територію Курської області частину, для них пауза – це політична поразка.
Да.
Але між тим вони хочуть проводити переговори тут і зараз.
Вони не хочуть, вони про них
Ні, ні, вони,
Ну,
розмовляють.
вони
почекайте, ну,
Ні,
використовують короткий
ну,
якщо вони погодяться на тут і зараз, коли ми частину території Курської області контролюємо, то це наша перемога буде.
зараз момент. Вони
ні, ну,
Це заморожений конфлікт для них, не тільки для нас.
використовують момент до американських виборів. Я думаю, що потім ситуація буде змінюватись. Просто їхня задача зараз піти ва-банк, і вони йдуть як можуть. Пауза небезпечна ще й тому, що на окупованих територіях живуть наші люди.
Там ростуть наші діти. І ми повинні насамперед пам'ятати про наших людей, бо це не, не просто звільнення земель, це в першу чергу звільнення наших людей, які знаходяться в окупації і чиї права там ганебно порушуються. І е, ключове щодо паузи – час грає проти нас. Тому ми повинні все одно діяти рішуче, оперативно і бажано без пауз.
Давайте трошечки спробую підсумувати. От у нас тут чотири гості, і якщо я правий, то троє вважають, що не треба переглядати питання перемоги рівно вихід на кордони дев'яносто першого року. Один вважає, що треба, тобто двадцять п'ять відсотків
Ні, ні, ні. Я не вважаю, що не треба, я кажу, що потрібна пауза. Від стратегічної мети звільнення всієї території я не відмовляю.
потрібна пауза. Ну, якраз це питання ж було, пане Сергію, якраз це питання було про зараз.
Ну, це дуже важливий момент просто, щоб люди не, не подумали, що...
Можливо, звісно, звісно, ніхто не відмовляється від, від України як такової і від окупованих територій, включно з Кримом. Я просто до чого, що зараз ми подивимося на трошечки іншу статистику. Ми хочемо показати вам, а що ж думають люди, яким ми задали майже те саме питання.
Ну, не ми, а соціологи, агенція «Інфосапіенс» ексклюзивно для ток-шоу «Новий відлік» провела опитування респондентів. вісімсот людей взяли участь в цьому опитуванні. Це унікальне опитування спеціально для нового відліку, і соціологи запитали у людей, чи вірите ви у спроможність України вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року? І ось що е, відповіли респонденти. Так, сорок чотири відсотки, ні, тридцять відсотків і двадцять шість відсотків сказали, що їм важко відповісти.
Ну, давайте обговорювати ці результати. Для мене, для мене насправді сюрпризом є те, що сорок чотири відсотки, да, це най, найбільш, найбільш приваблива зараз відповідь для тих, кого опитували, але це все ж таки значно менше половини. От про що це може свідчити, пане Володимире?
Це свідчить про те, що ми не доносимо до свідомості наших громадян необхідність розвернути нашу і внутрішню, і до певної міри зовнішню політику в правильному напрямку. Тобто деякі речі, які відбуваються, насправді не дають людям чіткої і правдивої відповіді, що треба зробити для того, щоб. І оце, мені здається, дуже серйозний геп в нашій, так би мовити, внутрішній дискусії, тому що її замовчують, про неї, ну, про деякі аспекти її не хочуть говорити.
Дискусія.